А тим часом в Україні до війська йде все більше жінок. Цифри не захмарні. За даними Генштабу, це десь 5% від особового складу. Утім, Міноборони стверджує, що число жінок від початку широкомасштабного вторгнення зростає. Вони більш вмотивовані, ніж чоловіки, яких упіймали на вулицях, а отже, йдуть добровільно. Жінки не приховують, іноді у чоловічому колективі доводиться заробляти собі авторитет, доводити, що не боїться найважчої роботи. І героїні, яких ми знайшли, запевняють, впоруються, хоча проблеми є, але більшість проблем безвідносні до статі. Це короткі відпустки, неможливість демобілізації та важке просування службовими сходами. Ольга Чайко продовжить.
На її робочому комп'ютері є папка «Війна». Там фото побратимів, з якими сиділа у бліндажах з 16-го року. Саме тоді 50-річна Людмила Менюк стала військовою. Разом з чоловіком вступила у підрозділ «Айдар», де з 14-го року служив і загинув її молодший син Святослав. Саме він 14-го створив волонтерську організацію і назвав її «Мальва». І з цим позивним вона пішла на фронт помститися.
Це мої побратими. Це мій чоловік, позивний Барабашка. Це Денис Тараненко, мій побратим. Він загинув. Коли кажуть, що багаті не воюють, я не вірю цьому.
Вона служила фактично двічі, з 16 по 20 рік у Айдарі.
У мене не було гендерних проблем. У мене крутий дуже підрозділ був, де я служила в Айдарі. А у нас там інше ставлення. Якщо людина має можливості, фізичний гарний стан, а я завжди займалася спортом, якщо людина готова навчитись чомусь новому, в Айдарі завжди даються такі можливості.
Після тяжких поранень звільнилась та 22-го рушила до війська знову, до 205-го батальйону 241-ї бригади ТРО. За два періоди служби змінила безліч спеціальностей. Вона має політехнічну освіту, фізико-математичну, тепер ще й психолог. Сапером, як хотіла на початках, так і не стала, однак пройшла шлях від діловода до начальника бронетанкової служби.
Стріляла я влучно. Зараз я так уже не можу. Бо я зараз людина, яка має інвалідність внаслідок війни. Але якщо потрібно, я до останнього буду захищати свою Україну. Я їжджу за кордон, де доношу про жахи війни, де прошу зброю.
14-го року було багато добровольців, серед них жінок 15%, каже Мальва. Нині їх 5% від особового складу ЗСУ, але і військо у нас набагато більше. У Міноборони запевняють, від початку російського наступу жінки йдуть служити дедалі частіше.
То є мій власний металошукач.
Ну, в народі на нього кажуть міношукач. Це взагалі невід'ємна частина сапера. Сапер без нього не сапер.
Карина вступила до військової академії у пам'ять про діда. По завершенні поїхала на передову. Спочатку це був запорізький напрямок. У 21 рік стала командиром інженерно-саперного взводу.
Був зведений саперний взвод, в якому було 4 відділення. Це були чоловіки по 40, по 50 років. Спільну мову на початку взагалі не могла знайти. Вони не вважали мене командиром. В них є доньки набагато старші за мене. Це вже потім. Вони зрозуміли, що я можу за них постояти.
Потім була ще одна ротація уже на Донеччину. Відмовитися могла, та не залишила побратимів.
Бо там мої хлопці. І, ну як я могла їх кинути? Ну, я вже не уявляла, як вони будуть там виконувати задачі без мене.
Нині вона заступниця начальника штабу батальйону. Утім, мріє повернутися на передову. У війську знайшла і своє кохання, мріє про родину та головне, каже, вистояти і перемогти.
Ти вдягнув собі бронежилет, ти взяв собі каску, той рюкзак. Фізично можна бути готовою до цього. Морально не кожна людина може бути готовою. Я дуже захоплююсь, особливо жінками, які виконують задачі там на нулю.
Жінки мають більшу мотивацію, ніж чоловіки, яких мобілізують примусово, каже Лисиця.
Якщо жінка приходить у військо, вона приходить мотивована, вона чітко знає, що вона хоче, і з нею в цьому плані важкіше, ніж чоловік, який десь там на вулиці зловлений, який не дійшов до магазину, який взагалі не хоче на даний момент йти у військо.
Вона марила військом із 2008-го за фахом зв'язкова, та тоді потрапити до армії заважали проблеми із зором. 23-го вони на заваді вже не стали.
Я коли заходила, я їм казала, я не жінка, я військовослужбовиця, тому просто не ідентифікуйте мене як жінку. Я перестала краситися. Ну так, мінімальний, просто то, що мінімально, щоб мати якусь форму тримати. Перестала якісь зачіски робити такі дуже, щоб, ну, чесно, щоб не приваблювати.
У неї небагато фото з фронту, робота важка, документувати нема коли. На початках їй, як жінці, заважали суто побутові моменти. Не було жіночих одностроїв, доводилося ушивати чоловічу або через волонтерів шукати західну жіночу форму. Каже, є проблеми із просуванням по службі, авторитет довелося заробляти.
В себе в роті я постійно казала, ви не дивіться на мене як на жінку. Коли хлопці їздили копати окопи, я їздила з ними. Щоправда, я це трошки вибивала довго, але все ж таки керівництво пішло мені на зустріч, і я їздила з ними.
Вдома у неї двоє дітей, меншому 9 років. Він дуже сумує, тому Лисиця каже, мотивувати захисників і захисниць потрібно гарантованими відпустками і прозорими правилами гри.
Стараюся телефонувати щодня, щоб він не забував маму, стараюся, щоб він мені якісь відео кидав, бо все ж таки зв'язок за 2 роки я втрачаю.
І не зрозуміло, коли я ще буду вдома. І не завжди в відпустку можна приїхати вчасно. Ну, перший раз я пішла в відпустку через аж 11 місяців. Ці 15 днів пролітають як один день і назад.
Ви це витримуєте?
А іншого немає.
Ольга Чайко, Луїза Єрьоміна та Людмила Цимбалюк. Факти. ICTV. Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.